Судове рішення, тому, шановний суд, я прошу дане клопотання задовольнити, допитати його хоча б в судовому засіданні найближчого суду. Якщо вже говорити.
Не-не-не, Нона здесь, вот сюда, в суд, пусть приезжают.
Добре, добре, я підтримую.
Э, Найближчий суд не подходит.
Е, Руслан Анатолійович, ви можете прибути до найближчого суду за місцем вашого знаходження?
Да. Звичайно.
Не-не, не надо, не надо найближчий суд. Э, Ваша честь, можно? Я, изви- я, я, из- Ваша честь, извините, тридцять три, три секунди.
Шановний захисник, ми...
У нас був випадок з допитом свідка Будніка. Я хочу вам нагадати про цей випадок. Його привезли коли в суд і по- почали допитувати. Там в той же день допитували ще одного свідка. І так от другого свідка, я вибачаюсь, били офіцера С Б У, які його привезли на допит. По-моєму, його Конан, бо он Титич не дасть соврать. Е, Ми, ми це бачили. Ну, типа. Тому я вас дуже прошу, ваша честь, щоб або прибути сюди, або, ну, взагалі це просто не має сенсу, цей допит просто.
Ваша честь, можна? Е, Давайте просто з'ясуємо у свідка, чи взагалі надходили йому погрози від правоохоронних органів. Чому ми ставимо зараз е, під сумнів те, що він не може е, е, вільно розповісти про події, які відбувалися, е, коли він був в полоні. Е, Чи здійснюється дійсно на нього тиск?
Тому що були такі.
Ми можемо це прямо в нього запитати.
Е, Пані прокурор, е, только що за спиною ходять е, люди, за спиною ходять, розумієте?
Тим більше, зачекайте, не перебивайте мене. Е, Він проходить військову службу.
Так а может, его в подвале сейчас держат и катуют, ну.
Так запитайте його, можливо, йому треба допомога в такому випадку.
Може, він не може відповісти?
Дозвольте задати питання.
Е,
Руслан Анатолійович, а де ви знаходитесь територіально? В якій зоні операції?
Дякую.
Ще раз не почув.
Я знаходжусь.
Де? В якій операційній зоні?
О,
А чи це не буде
На сході.
Ваша, ваша честь, я вважаю, да,
по-чесельськи розкривати вашу
А,
на південь.
дислокацію взагалі?
Тоді хай змінить свою дислокацію, прибуде в
Що це за питання?
зрозумів.
суд.
Я просто на сході міг би проконтролювати десь в Краматорську, Дружківці, ми могли разом.
Ні, ні, я південний напрямок.
Окей.
Запоріжжя, Херсон.
е, до якого суду ви можете прибути?
Ну, Криворожського.
Кривий Ріг – це Дніпропетровська область, так?
Так.
Е, Ваша честь, я, я вибачаюся, уклінно прошу суд, е, це ключовий свідок, щоб він прибув в Київ, тому що щоб ми його бачили.
Яким чином?
Сесть на поезд и приехать на автобус, не проблема.
Людина знаходиться на військовій службі.
По повестке, не, ваша честь, по повестке суда.
Захисник Титич теж знаходиться на військовій службі і вийшов на відеоконференцію.
Ничего, ну он не находится в подвале, и он не находится під тиском. А я вижу, що свідок перебуває під тиском зараз. Ваша честь, я уклінно прошу фізично в зал суду викликати, будь ласка.
Значить, на сьогодні допит свідка Коси... Косинського ми припиняємо і проведемо його допит е...
В режимі відеоконференції з найближчим судом, до якого він зможе прибути. Але дату визначимо потім. На даний час дякуємо, відключайтесь. Значить, у нас в судове засідання з'явилась захисник Надіч.
Дякую.
Для захисника ми оголошуємо, що у нас зміна складу суду. У нас вибув, е, суддя Сілкова звільнено у відставку, і тому визначений новий склад. Е, судді Балацька, Горб, Ігнатов, технічний запис здійснює секретар Веременко, як і раніше. І також у нас змінилась прокурор. Е, сьогодні бере участь прокурор Гармашова, згідно постанови про зміну групи прокурорів.
Мгм.
Е, відводи ви маєте складу суду прокурору
Ві- Відводів не буде, а прокурору, і це нова постанова якась, так?
від дев'ятого січня двадцять четвертого року.
Січня.
А які підстави для зміни прокурорів?
Ну, у зв'язку зі штатними змінами в Офісі Генерального прокурора, а також те, що я була включена в групу як відрядження.
Попередньо, так?
Да, да.
Так, я зрозуміла. Все. Ну, наразі не буде, шановний суд, відводів е, складу суду і прокурора.
І ми, зважаючи на позицію сторони захисту до вашого прибуття в судове засідання, вирішили продовжувати судовий розгляд на тій стадії, на якій ми зупинилися, а не починати спочатку. Оскільки з допитом свідка Косинського у нас відбулись негаразди, то у нас з'явився в судове засідання спеціаліст Романенко Роман Романович у зв'язку з тим, що заявлялося клопотання стороною захисту щодо комп'ютерної експертизи. Будь ласка, пройдіть за трибунку, назвіться.
Я головний судовий експерт лабораторії Романенко Роман Романович.
Ні, ви назвіться прізвище, ім'я по батькові.
Е, Головний судовий експерт лабораторії комп'ютерно-технічних і телекомунікаційних досліджень Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру М В С України.
Які типи досліджень ви проводите?
Комп'ютерно-технічні.
Які?
Комп'ютерно-технічні.
Комп'ютерно-технічні. Так. Відповідальність спеціаліста за завідомо неправдивий висновок несе відповідальність, встановлену законом.
Так.
Спеціаліст.
У нас питання у сторони захисту. Будь ласка, сторона захисту, сформулюйте свої питання спеціалісту. Де наші питання?
Е, дозволите.
Захисник Надіч у нас мала клопотання про призначення судово-комп'ютерної експертизи.
Шановний
З приводу... А? З приводу е,
Роман Іванович.
інформації, яка міститься на ді ві ді-дисках, що долучені до протоколів негласних слідчо-розшукових дій.
А,
Ми можемо відкрити. От том дев'ятий ми досліджували е, протокол негласної слідчої розшукової дії від тринадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року.
а, добре, я тоді. Угу. Добре.
Це аркуші
триста третій.
тридцять вісім чи чотирнадцять?
Третій этаж.
двадцять вісім тридцять п'ять, до нього міститься диск на аркуші тридцять шостому. Так, протокол за результатами від тринадцятого грудня, де зняття інформації з транспортних телекомунікаційних мереж і зазначено додаток ді ві ді ар Verbatim, реєстраційний номер сорок п'ять вісімдесят один від двадцять першого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого, одна штука розсекречено. Е, Таня, постав диск цей, на якому міститься ця інформація. Захист скаже, що ми маємо подивитись. Так, в даному протоколі у нас міститься інформація щодо телефонної розмови Едуарда Олександровича і Маргарити, а також Ольги Абрамівни, дружини та матері полоненого військовослужбовця. Зміст інформації, який е, проводився, це в період з двадцять дев'ятого липня по друге жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Так. Е, ну, відкрий запис спочатку. Угу. Відкривай якийсь запис.
Який це запис?
Новость уже понял, он живой, здоровый.
Перший.
Ні, ну там, Таня, відкрий там ці.
Алло.
От. Друге десяте дві тисячі п'ятнадцятого, десять тридцять одна.
Чи що це? Таня, відкрий оте.
Що, що, що саме? Перше, друге.
Я просто тут, я тут такого просто не бачу.
Чекайте. Я не знаю, хтось заглядає, щось хоче.
Заходьте. Так, є. Друге десято, десять тридцять одна. Включай.
Ну, тут саме зараз. Що ми маємо подивитися.
А щас.
Там, по-моєму, створення файлу чи щось таке.
Да, да, це потім свойства там.
Да. Алло, здравствуйте.
Алло, день добрый.
Здравствуйте.
Ну смотри, это я тебе только скажу, больше говорить никому не буду. Есть хорошая новость и плохая.
Хорошо. Ой, ну давайте с плохой, наверное, начинайте.
Плохой, э, я так понимаю, он просто не хочет э, с тобой общаться.
Тому що це.
Кто не хочет общаться?
Да.
Ваня не хочет?
Ну, я не знаю. Хорошая новость, ты уже понял, он живой, здоровый.
Да, это я поняла. Почему он не хочет общаться?
А этого я уже не знаю. Это уже вопрос не ко мне. Я так предполагаю, что в ближайшее время к тебе он не придет.
Так, ну, запис є.
Есть у него здесь семья другая или нет, я не знаю, честно.
Е, В протоколі він також відображений.
Я не в курсе. Я не говорю.
Таня, запис виключаємо. Тепер е, переходь на мой комп'ютер, так як от, і свой, е, свойства, свойства ж ми відкривали, так? Захисник Надіч.
Так, властивості. Чи можете ви оглянути, шановний спеціаліст, властивості, де зазначено, що створено це чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, тринадцята година двадцять п'ять хвилин, і змінено чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. При тому, що даний диск був записаний...
І що це взагалі означає? Создан і змінен.
Дозвольте, шановний суд, я добавлю. При тому, що даний диск створений в шістнадцятому році, тобто файли містять в шістнадцятому році.
Да, будь ласка. Створений коли?
Ну, ми маємо папку, що вона записувалась дванадцятого дванадцятого шістнадцятого.
Угу.
В даній папці створені, ну, наявні електронні документи, які містять принаймні два, принаймні два, ну, дві властивості, да, створений і змінений, з певними датами, певним часом.
Да, да. Так.
Таня, посунь на це свойство таку в сторону.
Якщо це говорити про цей документ, то в інших документах там ще і ну, додаткові, там коли ще відкрито, таке інше.
Мгм.
Чи можете ви пояснити суду перше, чи є це оригінал, чи це копія електронного документу?
Мгм.
Ну, по-перше, тут треба дивитися в властивостях самого файлу, з помощью, як його дістали, звідки його дістали, яким чином, який у нього формат, ну і так далі.
Угу.
Тобто, ну, в загальний такий термін є метадані файлу.
Так, методані. Ви можете зараз подивитися, а, виходячи з цих характеристик, методані для того, щоб встановити, це копія чи оригінал?
Так. Ні, так ні. Це тільки в рамках експертизи, там е, і то це треба якби мати, знати, звідки це ці записи вилучені. Якщо це телефон, наприклад, мобільний, то треба призначати цей мобільний телефон на експертизу. Ну, якось так хоча б.
Угу.
А те, що от там, я так розумію, вас смущає то, що е, дата створення раніше, ніж...
Диску.
Ні, не, не диску, а файлу раніше, чим дата змінена, чим, чим він змінений.
Файлу раніше, ніж диск. Так. І ці властивості, і так само
Е, Захист, що ви маєте на увазі? Дата раніше, дата пізніше.
Да, мені оце, що, що, що...
дата раніше і дата пізніше.
Создан, создан і змінен чотирнадцяте жовтня п'ятнадцятого року, тринадцять двадцять п'ять.
Ні, шановний суд.
А можна ближче підійти? Я просто не бачу тоді.
Давайте, давайте я поясню, що я,
Підійдіть, подож-,
Подойдите, ну.
що я маю на увазі.
почекайте, почекайте.
Добре.
Дата створення і зміни одна і та ж сама.
Так.
Ваша честь, свидок не видит без окуляров. Он может подойти поближе?
Підходьте, підходьте ближче і дивіться.
Угу.
Плохо освещение, я не вижу.
А, тут же однакова дата.
І дата, і час.
І дата, і час однакові.
Ні. У нас диск створений в шістнадцятому році.
Ну, ну, покажи где, вот на что ты смотришь.
Зверху, подивіться, будь ласка.
На тебе ручку, покажи.
А, от перша вона.
Верхня графа, сам диск записали в шістнадцятому році.
Це теж не факт, що він записаний. Це назва диску, його можна обізвати, як вам заманеться. Хоч, хоч, хоч майбутнє.
А, тобто з цим диском взагалі можна робити будь-які маніпуляції з датами, з...
Ні, спочатку запису. Да, так, коли, перед тим, як його записуєте, то в принципі так можна. Його можна під, підписати, можна сесію не закрити, потім щось.
робити будь-які маніпуляції, так?
Ну, треба це...
Скажіть, будь ласка, виходячи із е, цих даних, создан і змінений, е, ми можемо стверджувати точно, що цей документ є оригінальним електронним документом?
Я зрозуміла, вибачте, вибачте. Я не можу понять, де вона каже.
Ні.
Не можемо. Тобто ми можемо говорити, очевидно, що це є копія з врахуванням тої верхньої дати, про яку я посилаюся, ну, моє бачення, скоріш за все, це копія.
Теоретично так.
Чи можемо ми говорити, що дана копія е, не піддавалася видозмінам е, і відповідає оригіналу виключно з цих даних, які ви зараз оглянули, без проведення технічної експертизи, комп'ютерно-технічної експертизи?
Ні.
Все, в мене більше питань не буде.
Да, надо было в микрофон, потому что не слышно твои вопросы.
Ще раз останнє питання і
Чи,
Микрофон повтори, пожалуйста.
відповідь.
чи можна встановити а, шляхом огляду даних властивостей е, можливість видозмін у копії, оскільки е, спеціаліст наразі сказав, що це є копія електронного документу, і чи відповідає він оригіналам?
Ні.
Е, неможливо без комп'ютерно-технічної.
Без комп'ютерно-технічної експертизи, так.
Тому, шановний суд, попередньо моє клопотання було мотивовано тим, що в нас немає іншої змоги, аніж через експертизу встановлювати істину в даному провадженні. Більш того, що це одні з ключових доказів, на які посилалася сторона обвинувачення.
Але можна додати, але для того, щоб це зробити, необхідно мати первоісточник. Звідки це, звідки ці записи взагалі взяті? Це, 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 це диктофон, телефон, там, чи це хтось просто там записав десь, як, ну, в общем.
Ну правильно, треба мати оригінал. В нас, так, в нас займався цим питанням прокурор Пересада, який передавав ці диски.
Спеціалізована
Для цього я просила його викликати в судове засідання, допитати як особу, яка обізнана з цими подіями.
І в суді першої інстанції виносили позов.
Однак на той час
В суді першої інстанції це питання поставало?
в суді першої інстанції не було мене. І захист був трошки з іншої позиції. Але, виходячи з того, що рішення на даний час суду першої інстанції не набуло законної сили, враховуючи
Е, за, е, спеціаліст. Треба мати перше джерело, це що ви сказали?
Це може бути, я ж кажу, диктофон, мобільний телефон, або це там, наприклад, е, якісь там прослуховування там спецслужбами, ну я ж не знаю, який це запис.
І спеціалізована дозволу на суд.
Брати оригінал і вже порівнювати з ним.
відповідність сум і таке інше.
Хеш-суми прораховуються, це, да, це робиться швидко просто.
Тобто це елементарно, але виходячи з того, що а, даний факт має встановити ті обставини, тим паче з врахуванням а, наших е, сьогоденних подій, що будь-які програми а, дуже швидко
З- Що захист має на увазі відео змінено?
зміна, зміна будь-якого змісту. І наскільки ця зміна відрізняється від оригіналу, оскільки це копія документу.
Порівнювання протоколів з звукописами телефонами, з дисками.
Суд може сприймати, суд може сприймати і досліджувати оригінали або електронні копії, які відповідають оригіналам. Відповідно до позиції Верховного суду, також відповідно до нормативно-законодавчої бази нашої країни.
Сторона захисту прослуховувала звукозаписи і порівнювала їх з даними, які відображені в протоколі за результатами проведення негласного розшукового заходу.
Шановний суд, ви, мабуть, не зрозуміли. Протоколи в письмовому вигляді – це є результат дослідження цих файлів в електронному вигляді. А ці файли в електронному вигляді, щойно вам спеціаліст пояснив, що це не оригінал, а копія. І ви не досліджували ніколи оригіналу. Ви його не бачили. А я говорю про зміну між оригіналом електронного документу і копією. І коли ми встановимо, що між ними зміни немає, тоді питань немає.
Звукового вважається, що є зміни.
Однак, виходячи відповідно до вимог статті триста п'ятдесят восьмої, де сказано, що суд, котрий досліджує докази при наявності підстав, які встановлюють е, питання щодо недостовірності таких документів, а я вам показала недостовірність, оскільки файли відозмінені і є дата, час Змін таких файлів, і вам спеціаліст сказав, що це не оригінал, а копії, і неможливо встановити оглядом просто властивості саме цих електронних копій, чи е, зміст оригіналу відрізняється від змісту копій. Таким чином, е, виходячи з в тому числі позиції Верховного суду і законодавчо-нормативної бази нашої країни, суд в першу чергу має порівняти оригінал або переконатися в тому, що оригінал відповідає тій копії, які досліджуються і які покладені в матеріали кримінального провадження. Таким чином, у нас наразі діють певні методики, як сказав шановний спеціаліст, що є е, певні методики щодо порівняння в, в дуже швидкому режимі, е, порівняння хеш-сум, які будуть відповідати е, і стверджувати, що це е, копія відповідає оригіналу, і тоді ми її сприймаємо як оригінал, так як говорить Верховний суд, або якщо копія не відповідає, тоді експерт встановить е, зміст і е, е, суть зміни, наскільки це можливо, і е, в такому випадку зробить експертизу, яка буде стверджувати, в чому ж були зміни і в чому відбувалось порушення в копіях електронних документів.
Пані захисник, до вас запитання. Скажіть, будь ласка, а всі ці питання, які ви зараз піднімаєте, вони піднімалися в суді першої інстанції? Вони досліджувалися в суді першої інстанції?
Мене не було в суді першої інстанції. І коли ми прийшли...
Ну це ж, це ж не, це ж не змінює, це ж не змінює.
А
Якщо змінюється захисник, це не впливає на те, що це має бути досліджено в
Э, я,
я, я поясню
суді першої інстанції.
я, я отвечу
шановному суду.
Крім того, крім того, крім того, да, Зайцев проти України чітко зазначає Європейський суд з прав людини, що суд апеляційної інстанції не розглядає справу по новому, по другому колу.
сейчас скажу.
Да? Ми не розглядаємо з першому, ми переглядаємо законність і обґрунтованість рішення суду першої інстанції. Тому ці питання, якщо змінився захисник, це ж не впливає на те, що безпосередньо суд досліджував в суді першої інстанції, мається на увазі суд першої інстанції. Тому що після, після вас може бути інший захисник, я, да, і, і зміниться позиці-, позиція.
А тепер я... І змінюється правова позиція, погоджуюсь. Так.
А ми ж не можемо підлаштовуватися під кожну позицію, яка буде змінюватися. Тому я задаю це питання.
Я вам дуже просто поясню, шановний суд. А коли ми прийшли в апеляційну інстанцію, ми заявили клопотання про дослідження доказів. І суд його задовольнив і дослідив ці докази. І я наразі не прошу вас дослідити щось нове.
Надати можливість прокоментувати вислів суду.
Ви вже дослідили ці диски. Тобто вас коли не було, був інший склад суду, диски вже досліджені.
Я був, я ж вам вже доповіли, що я ознайомився з матеріалами справи першої.
І я, я маю на увазі, що ми дослідили цей доказ. Я ставлю під сумнів його відповідність. Я ставлю під сумнів, дозвольте, ви його дослідили, і тому, виходячи з вимог статті триста п'ятдесят восьмої, в тому числі, де суд, коли ставиться під сумнів оригінальність документу, зобов'язаний провести експертизу.
Це
Більше того, є позиція Верховного суду, на якій я посилалася.